Вітаю, друзі! Зараз приїхав до себе на дачку перевірити, що тут да як. <laughs> Красота, класно. Погодка у нас кайфова, сонечко таке яскраве. І заодно вирішив е, заспокоїти українців, так, тих українців, які вже приїхали в Канаду, отримали свої work permit і свої візи, і українців, які тільки збираються приїхати до Канади і отримати work permit і візи. Так. Зараз в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах активно набирають силу такі плітки, що нібито Канада масово скасовує видані українцям візи, видані українцям Open Work Permit. І все пропало, і Канада всіх надурила, Канада така, Канада сяка. Е, поговоримо про це з вами сьогодні. Так, і я впевнений, що е, багато українців сьогодні заспокоються. Але перш ніж ми з вами про це поговоримо, я хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, поставте ваші вподобайчики. Ця інформація важлива для сотень тисяч українців. Так? І давайте допоможемо людям е, почути цю корисну інформацію. Ну і також хочу попросити вас підписатись на мій канал. Дякую вас, дякую, підписочки останнім е, часом йдуть досить е, жваво, гарно, е, але хотілося б більше. Так, підпишіться, будь ласка, і натисніть на дзвіночок. Тепер, що стосується виданих work permit і віз, які нібито скасовує Канада. Це все плітки, так? Е, особливо це стосується тих українців, які приїхали в Канаду, е, отримали в Канаді візу, отримали work permit і потім поїхали з Канади чи в Європу, чи в Україну по якимось своїм е, ділам, і люди е, сподіваються, хочуть повернутися потім, потім назад в Канаду. І ось саме цих людей, саме таких українців зараз більше всього намагаються застращати, запугати, що нібито Канада анулює, масово анулює у таких людей їхні work permit і їхні візи. Все це чепуха і все це неправда. Так, є поодинокі випадки, знов таки, це не масові випадки, так, це поодинокі випадки, коли у українців дійсно анулюють, коли у українцям їх навіть не садять на літак, не, не впускають в літак, тому що коли починають перевіряти їхні документи, то їм кажуть, що ваша віза і ваш work permit анульовані, анульовані і вам не, не можна в'їжджати в Канаду, так? Але це не масові випадки, це треба розуміти. І ми з вами не знаємо досконало, що е, було не так з тою людиною, якої заборонили і у якої відмінили, е, анулювали цей work permit е, і візу. Так? Треба зрозуміти, що уряд Канади е, анулював ану, е, візи, work permit і до українців. Так, таке відбувалось. Е, чому з українцями зараз таке також відбувається? Тому що особливо перші українці, які подавались, е, коли е, відкрилась програма cuaet, е, їх не перевіряли так ретельно, так, як е, перевіряють зазвичай. Але я ще й тоді попереджав, що, друзі, е, будьте уважні, вас обов'язково будуть перепровіряти всю інформацію, яку ви надаєте, обов'язково перепровірять, так, пізніше. І пізніше буде боляче, якщо ви десь щось брешете, або припишете, або скрой, не, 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 не скажете правду, так? І я впевнений на сто відсотків, що людей, у яких е, анулюють візи, анулюють work permit, у них є якісь проблеми з законом. Так? Тобто ці люди щось порушили в Канаді. Якщо людина нічого не порушає, у вас є Open Work Permit, по якому ви можете літати туди-сюди і жити де вам завгодно. Ви вільна людина. Ніхто не буде анулювати work permit і візу тільки тому, що ви виїхали з країни. Ви можете це робити хоч кожного дня. Я впевнений, що у людей, у яких анулювали, у них є якісь проблеми. Е, вони порушили закон Канади, так, в якомусь його пункті. Це може бути різні пункти. Е, з одним таким е, чоловіком я спілкувався, я задав йому питання в лоб. А ти набрав тут кредитів перед тим, тим як уїжджати з Канади? Е, тому що він не, не збирався вернутися. Він мені чесно признався, що він сказав, що я їхав з Канади і я вже не думав повертатись потім обратно в Канаду. Думав бути в Європі, але, але так склалося життя, що він вирішив повернутися в Канаду. Він пішов, купив собі квитки на літак, а в літак його не впустили. І сказали, що його віза і все, все його добро, це і віза, і work permit, е, е, вони анульовані. І тоді я його запитав, ну, повинна бути якась причина, так? Якась причина повинна бути така, що суттєва причина. Я його запитав, ти кредитів набирав собі е, в Канаді, перш ніж ти уїжджав в Європу? Ну, тому що я чудово розумію і я знаю цю е, хибну практику українців, так, від якої зараз, до речі, страждають інші українці, тому що банки вже не надають так кредити, е, вже з українцями досить, досить так е, обережно все це працює. Він просто, він просто зник, він мені не відповів нічого. З чого я зробив висновок, що так, там рильце в пушку, так? Так ось, от у таких, у кого рильце в пушку, у таких так, у таких можуть е, відмінити візу. Знов таки, ми з вами не знаємо до кінця, що у них там відбувається, як у них там відбувається. Але те, що це не масово, так, тобто це ніяк не пов'язано з, з, з виступом цього міністра еміграції, це ніяк не пов'язано з планами Канади, так, зменшити кількість е, е, тимчасових резидентів у Канаді. З цим це не пов'язано жодним чином. Про це вам не варто е, переживати. Ну, а ті українці, які знаходяться в Канаді, які працюють, які живуть, у яких є дійсний work permit, е, ну, взагалі, ну про що переживати? Ніхто нічого не буде відбирати, ніхто нікого не буде виганяти. Знов таки, знов таки, якщо не відкриються якісь такі обставини, де людина е, порушила закони і порушила правила, так, отримання візи, отримання work permit, ну і взагалі е, порушила закони перебування в Канаді. В такому випадку так, в такому випадку е, можуть е, анулювати і work permit, і візу, але знов таки це відбувається не тільки з українцями, так, це відноситься до всіх національностей, до всіх людей, в незалежності від того, е, яка, е, який в них, у них паспорт. Друзі, я ще раз хочу вам наголосити, ще раз хочу сказати, е, нормальним людям, людям, які е, поважають закони країни, люди, людям, які працюють, які е, роблять все можливе для того, щоб бути корисним для себе, для своєї родини і для суспільства, в якому вони знаходяться, нічого боятися, вам нічого не, немає за що переживати. У вас буде все добре. Суспільство і всі вам допоможуть і будуть на вашому боці. Так? Е, люди, які намагаються бути хитрожопими, які намагаються десь щось там обдурити, придурити, прибрехати, ось таким, ну вони завжди живуть все їхнє життя, таке життя тремтіння. Так? Вони все своє життя бояться, що з ними їх там е, хтось розкусить, е, і буде з ними не все так добре, як воно і буває в кінці кінців, так, врешті-решт, так воно і відбувається. Тому, якщо ви е, нічого ніде не порушували, не брехали, е, то вам немає за що перейматися і не слухайте нікого, не слухайте цих всіх е, доброхотів. Якщо вас, вам хтось ще таке скаже, е, просто запитайте, дай мені, будь ласка, посилання на офіційні джерела. Друзі, я ще раз хочу вас попросити поставити вподобаєчки, так? Поставте мені, будь ласка, вподобайки. Я також чекаю повідомлення від моїх хейтерів. Ну куди ж без них? Е, хейтери мої любі, пишіть, пишіть, будь ласка. Е, напишіть, що, що, що я сьогодні вам розповів не те. Мені буде цікаво <laughs> почитати, так? Ну і ще раз хочу е, нагадати вам і попросити підписатись на мій канал. Якщо ви не підписані, будь ласочка, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви е, підтримаєте мене, підтримаєте мій канал, підтримаєте це відео. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!